Робота вчителя завжди була відповідальна та важка, а від початку дистанційного навчання через карантин та в умовах воєнного часу стала ще більш стресова. Аби освітяни могли поділитися своїм досвідом та заодно перейняти його і в інших своїх колег, в різних країнах започаткували EdCamp під гаслом «Рух відповідального вчительства». Вже втретє на такий захід у Кривому Розі приходить і пані Анна, яка встигла побувати тут і в ролі спікерки щодо своєї теми STEM науки.
Я також приїжджала з темою робототехніки і саме знайомила вчителів з тим, що робототехніка може бути не виключно для вчителя інформатики. Це важливо. В робототехніці себе може знайти вчитель біології, вчитель математики, вчитель початкових класів. Сьогодні буду знайомити з контентом, як наповнити взагалі навчальний рік STEM професіями, STEM наукою, проектами і як зробити, щоб STEM був кожного дня у кожного вчителя.
EdCamp в Україні поширений лише сім років. За цей час він об'єднав більше сорока тисяч вчителів, каже одна із організаторів першого такого заходу саме в нашому місті. Тоді, в дві тисячі вісімнадцятому, він стартував на базі сто чотирнадцятої школи та дуже сподобався педагогам.
Масштаб першого едкемпу був дуже великий, оскільки у нас було триста сімдесят вісім чоловік офлайн, тобто вони приїздили, це було представлено двадцять областей України, багато спікерів. І це було просто так масово, дуже захоплююче, і всі були просто в захваті.
Цього року до заходу в Кривому Розі долучилося триста десять учасників з двадцяти чотирьох областей України, в тому числі із Криму. Доєдналися представники із інших держав, зокрема з Німеччини, Польщі, Канади та Франції. Таку популярність EdCamp пояснюють тим, що вчителі прагнуть постійного зростання, особливо зараз в умовах навчання в онлайн-форматі.
Буде психологічна підтримка як вчителя, учня, батьків, тому що це сьогодні важливо. Будемо балакати про той інструментарій новий, який з'явився за допомогою дистанційного навчання, за потребою дистанційного навчання, відношення до самого учня, як ми повинні на сьогодні його бачити. Наші учні з цим клиповим мисленням, з цією дистанційною освітою до нас поставили дуже великі вимоги, як до вчителя.
EdCamp двадцять двадцять три в Кривому Розі пройшов на базі Державного університету економіки та технологій. Організація заходу лягла на плечі керівництва спеціалізованого закладу номер сімдесят. До обговорень долучилися не лише вчителі, але й батьки школярів та представники різних установ.
Я хочу вам усім подякувати за стійкість, стресостійкість, за те, що ви можете, не дивлячись ні на що, відновлюватися, І давати позитив вже майже рік, підтримуватися, самі підтримуватися, давати позитив нашим батькам і дітям, давати можливість навчатися і навчати.
Едкамп тривав із самого ранку до вечора. Протягом цього часу виступали спікери, відбувалися майстер-класи та проводилася інша програма. По завершенню учасники підбили підсумки всього почутого та узяли із досвіду своїх колег і щось для себе. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.